Доброго дня! В даному відео я розкажу, яким чином можна створити Q R-код за дві секунди. Але спочатку давайте згадаємо, що ж таке Q R-код. Q R-код – це графічне зображення, в якому зашифрована певна інформація, посилання на сайт чи окрему його сторінку. Q R-коди дозволяють отримати миттєвий доступ до будь-якої інформації з мережі інтернет за допомогою смартфонів та планшетів. Для того, щоб швидко згенерувати власний Q R-код, нам знадобиться браузер Google Chrome. Відкриваємо його. Після цього нам необхідно відкрити сайт. Тепер нам залишилося виконати останню дію. Натискаємо на адресу сайту. І, як бачимо справа, в нас є кнопка "Створити Q R-код для цієї сторінки". Натискаємо на неї. Як бачимо, у нас згенеровано Q R-код для ось цієї адреси. Цей Q R-код ми можемо завантажити на наш комп'ютер. Перед нами завантажений Q R-код. Його ми можемо розмістити в себе на сайті або роздрукувати на папері. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих відео.